Шановні колеги, давайте поважати себе, давайте поважати українське суспільство, яке платить зарплати цим міністрам і іншим чиновникам. Давайте хай вони прийдуть в зал, прозвітуються, і якщо і Раду, і суспільство влаштує їх звіт, вони підуть чимось займатися іншим. Але так далі працювати не може, і це голосування це довело. Тому давайте все ж таки запросимо міністрів, і хай вони дадуть відповідь, що ж вони робили і за що вони отримували достатньо високу зарплату. Дуже часто зарплату більшу, аніж зарплата наших з вами захисників. Тому, Олександр Сергійович, ще раз прошу поставити мою пропозицію про те, щоб міністри перед звільненням мали десять хвилин на виступ, потім одне запитання від кожної фракції і групи і дев'ять хвилин на запитання від народних депутатів. Будь ласка, поставте її ще раз на голосування. Дякую.
Будь ласка, ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова щодо процедури звільнення міністрів. За – сто двадцять два. Рішення не прийнято.